Скільки зараз коштує вечеря на родину в одному з найкращих закладів Харкова? Це, до речі, одне із небагатьох місць, де є дитяча ігрова зона і можна відпочити від дитини. Ми постійно сваримось, коли обираємо заклад. Бо я люблю морепродукти, а вони з дитиною на стороні піци. Тому ми постійно ходимо в YAPIKO, бо тут дуже різноманітна кухня. Ну, по-перше, тут дуже красивий і яскравий інтер'єр. І на минуточку всі вікна заклеєні бронеплівкою. Ідемо далі дивитись дитячу зону. Тут чисто і головне безпечно. А на другому поверсі великий телевізор з мультиками. І так, першим ми замовили том-ям. Коштує він 249 гривень. Подивіться, скільки в ньому морепродуктів. До нього я замовила коктейль Шинрін Йоку. Прям цитрусовий, кисленький, класно смакує до гострого супу. Чоловік ще зверху додав перця в том-ям. Як бачите, йому суп сподобався. Другою стравою я замовила свій улюблений суші-бургер з креветкою. Подивіться на цей розмір. Коштує лише 245 гривень. Дитині взяли маргариту, коштує вона 199 гривень. А чоловік обрав піцу мехікано 239 гривень. Це наш базовий набір в YAPIKO, бо ми насправді тут дуже часто. До цього дитині взяли апельсиновий сік 59 гривень, а мій коктейль 149. Для мене показник закладу – це чисті туалети. Як бачите, з цим вони впорались відмінно. На десерт ми замовили дві кульки морозива. Коштувала по 39 гривень. Собі я замовила Kinder Joy. Дуже смачний, коштував 149 гривень. Загальний чек вийшов на 1675 гривень. Я вважаю, це смішна ціна за таку смачну вечерю. А як ви думаєте? І маякніть в коментарях, якщо були в YAPIKO і як вам.
Як мені було смачно!